Реалізації ось такі, оберіть для себе найефективніший, і ми будемо і тримати. Чи не найактивніше наказу про заборону лікарських засобів.
А щоб вступити до комітету, не обов'язково мати цю спеціалізацію.
Там обговорювати відносно. У нас вже є відгуки про учасника, який допомагає, і дуже різні запити. Хтось шукає логістичну компанію, про подалі запит, медичні питання стосовно визнання критичності, тому що, як правило, ну, забезпечити саме ще й супроводження цього процесу електронних архівів така. Найчастіші запити до Центру захисту бізнесу – це безпідставні кримінальні провадження, що нас чекає.
Засновник і керуючий партнер компанії Legal.
Ми працюємо на ринку вже більше п'яти років.
Ми втілюємо різні проекти.
Маємо свій офіс в Києві та в Польщі в Прушкові.
Там підрядниками ряду ДПшок і робимо софт для Прозоро.
Загинув, коли я тільки вступала в вищий навчальний заклад, тому дякую вам. І
<laughs> що я вважаю, що необхідно підтримувати, я вас вважаю економічним військом України.
Звати Аліна, я представник компанії ті бі ті «Страховий брокер».
Майстер електромонтажних робіт і на початку двадцять третього року заснував компанію.
Для телеком бізнесу України.
Зовут Максим, я власник вот этой таблички, с которой все фотографируются.
Оператор контейнерних перевезень.
Автомобілі, займаюся здачею авто в оренду.
Буду дуже рада, якщо ви до нас доєднаєтеся.
З урахуванням актуальності звернень від учасників.